Усіх вітаємо! Сьогодні ми познайомимося з ноутбуком Google PixelBook Go. Стильний, зручний та універсальний пристрій з операційною системою Chrome OS, який чудово підходить для навчання, творчості та розваг. Його компактний дизайн, сенсорний 4K дисплей та функціональність роблять його ідеальним варіантом для школярів, студентів та звичайної роботи зі стандартними офісними завданнями. Давайте подивимося, чому цей ноутбук вартий вашої уваги. А перше, що привертає увагу, це мінімалістичний і стильний дизайн. Корпус легкий, виконаний зі спеціального сплаву, міцний і дуже тонкий. Його зручно носити навіть у дитячому рюкзаку. Також цьому сприяє вага ультрабуку, адже вона всього 1 кг. Нижня частина виконана з хвилеподібним дизайном, що дає змогу зручніше тримати ноутбук і запобігає випадковому вислизанню з рук і падінню, що особливо актуально для активних дітей. Ноутбук оснащений 13,3-дюймовим сенсорним 4К дисплеєм із роздільною здатністю 3840 на 2160 пікселів. Зображення на екрані виглядає максимально чітким, яскравим і деталізованим. Дисплей чудово підходить для перегляду відео, читання, онлайн-уроків або навіть малювання. Завдяки сенсорному 4К екрану ноутбуком можна керувати пальцями або стилусом, що дуже звично та зручно для дітей та стане в нагоді у будь-яких сценаріях користування. Усередині Google PixelBook Go працює процесор Intel Core i7 8500Y, якого вистачає для виконання більшості повсякденних завдань та мультизадачності. Завдяки 16 ГБ оперативної пам'яті ноутбук справляється із запуском кількох додатків одночасно, а швидкий SSD-накопичувач на 256 ГБ забезпечує миттєвий запуск програм і зберігання великої кількості файлів. Вбудована графіка Intel UHD Graphics 615 підтримує ігри, навчальні програми та відеообробку базового рівня. На цьому ноутбуці можна насолоджуватися оптимізованими іграми, наприклад, Minecraft – гра, що надає безмежну свободу для творчості й досліджень у піксельному світі. Тут можна будувати, досліджувати і виживати в захопливих пригодах, де кожна дія має значення. Roblox – універсальний ігровий всесвіт із тисячами різноманітних проєктів. На платформі можна створювати власні світи, відкривати нові ігри та брати участь у спільних пригодах. World of Tanks Blitz – динамічний танковий екшен із битвами 7 на 7 на легендарних бронемашинах. У грі реалізовано різноманітні стратегії й тактики для перемоги на полі бою.
Mobile Legends – захоплива мобільна моба-гра з динамічними битвами 5 на 5 проти реальних суперників. У кожному матчі можна обрати своїх героїв і разом із командою досягати перемоги. Drift Max Pro – гра для любителів швидкості та дрифту, що пропонує налаштувати авто та підкорювати змагання в стилі дрифту. На трасах реалізовано різноманітні можливості для демонстрації техніки ковзання. Candy Crush Saga – кольоровий світ головоломок із завданнями скласти цукерки в лінії та подолати рівні. Ігровий процес простий, але захопливий, створює атмосферу радості та виклику. Among Us – соціальна гра з елементами дедукції, де команда виконує завдання на космічному кораблі. Серед членів екіпажу може бути зрадник, який намагається саботувати місію або усунути учасників. Напруженість і стратегія створюють атмосферу постійної інтриги. Stumble Guys – динамічна багатокористувацька гра, де учасники змагаються на різноманітних аренах з перешкодами. Кожен раунд вимагає спритності та швидкості реакції, щоб пройти далі. Барвистий стиль і веселий геймплей роблять гру захопливою для всіх. Також ноутбук підходить для багатьох браузерних ігор та хмарного геймінгу через сервіси на кшталт GeForce Now. Pixelbook Go – це не просто ноутбук, а справжній помічник у навчанні. Завдяки сенсорному дисплею діти можуть робити нотатки прямо на екрані, малювати чи працювати в інтерактивних додатках. Chrome OS забезпечує швидкий доступ до всіх необхідних сервісів: Google Classroom для онлайн-уроків, Zoom та інші онлайн-конференції для навчання та роботи. Наприклад, чат студентів, де за допомогою вбудованої Full HD камери та мікрофону можна спілкуватися з будь-якого місця з інтернет-з'єднанням. Google документи і таблиці для створення презентацій та вирішування об'ємних задач, додатки для вивчення мов, наприклад, Duolingo. Батьки також можуть налаштувати обмеження для дітей, використовуючи функції батьківського контролю. Завдяки вбудованому модулю Bluetooth можливо приєднати будь-які пристрої до ноутбуку, наприклад, навушники або геймпад, як на відео. Двохдіапазонний Wi-Fi забезпечує швидке інтернет-з'єднання. Інженери Google заявляють, що цей ноутбук може працювати до 12 годин на одному заряді, тож його вистачить на цілий день уроків чи прогулянки з друзями. А швидка зарядка дозволяє за 20 хвилин отримати кілька годин автономної роботи. Динаміки забезпечують чистий звук для відеоуроків, музики чи фільмів, а мікрофони з шумозаглушенням роблять спілкування під час відеодзвінків максимально комфортним.
Якість звуку дійсно дуже гарна та звучить набагато краще, ніж більшість ноутбуків на Windows. Клавіатура дуже приємна на дотик та забезпечує комфортне користування. Google PixelBook Go – це поєднання сучасного дизайну, чудового дисплея та високої продуктивності. Він стане чудовим вибором для дітей і батьків, яким потрібен надійний і компактний пристрій для навчання, творчості та розваг. Завдяки широким можливостям Chrome OS, сенсорному 4K дисплею та тривалій автономній роботі, цей ноутбук легко стане вашим найкращим помічником. Якщо ви шукаєте ноутбук для дитини або легкий та універсальний пристрій для всієї родини, Pixelbook Go – це те, що вам потрібно. Посилання на Google Pixelbook Go буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані та в описі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!